Осінь запанувала у королівстві графіки. Казковий ліс втратив своє барвисте вбрання. Дерева тепер височіють темними силуетами. Гілки дерев сплелися в густому мереживі. Лінія горизонту – це уявна лінія, розташована на рівні очей людини. Часто на картинах видно небокрай, лінію горизонту, яка знаходиться на рівні очей. Залежно від місця, з якого малює художник, горизонт на картині може бути високий, середній, низький. Лінію горизонту легко визначити, малюючи степ або море, де межа між небом та видимою частиною землі або моря буде лінією горизонту.